Дівчат, всім привіт! Сьогодні у нас класна дуже підборка по прикрасам з мозаїкою з натуральним камінням. Багато хто з вас чекав, знаю, буде один комплектик, який раніше ми з вами не дивились, в багатьох розмірах, і також улюблений ваш арт-деко. Окрім мозаїки, будуть також цікаві моделі без каміння. Так, давайте почнемо саме з арт-деко. По-перше, є комплектик з вісімнадцятим розміром каблучки. Дівчат, у усіх прикрасах є ось такі класні мікси камінців натуральних. В даному випадку тут у нас малахіт, бірюза, содаліт та лазурит. Кожна комбінація камінців, дівчат, є унікальною і ніколи не повторюється один в один. Можна замовити схожий мікс, проте розташування, насиченість можуть відрізнятись. Саме через ось ці такі цікаві мозаїки, ці прикраси, вони трошки дорожчі, ніж звичайні. І що хочу сказати, комплекти, які я буду сьогодні демонструвати, вони не розбиваються, тому що, як я вже і сказала, ми не зможемо потім підібрати комплект. Буде декілька розпаровок, я про них скажу окремо. Ось, наприклад, є ось така підвісочка. Тут, до речі, також бірюза, малахіт, содаліт, лазурит. Ті самі камінці, проте інакше розташовані. Можна, в принципі, додати в комплект або взяти окремо. Ось це розпаровка. Я зараз вам розкажу характеристики, вага, габарит, ціну, а потім просто подивимось варіанти, які є в наявності. Повторюсь, цей комплект з вісімнадцятим розміром каблучки, сережки з вагою чотирнадцять з половиною грам, ось такі англійські застібки. Довжина сережок п'ять і два сантиметри. Каблучка дев'ять з половиною грам, цікава дуже в неї форма. Вставка в каблучці один і сім на два і три сантиметри. Загальна довжина каблучки три сантиметри. В сережках камінчики трошки менші, виходять півтора на два сантиметри. Вартість каблучка плюс сережки чотири тисячі гривень, сто десять доларів. Дівчат, одразу підвісочку вам покажу. Можна взяти її окремо або ж в комплект, буде гарно. сім тридцять сім грам вага. Тут вушко, дівчат, відкрите, тому що ця підвіска взагалі йде під спеціальний жгут. Там така складна конструкція, не буду зараз пояснювати. Якщо будете носити за звичайним ланцюжком або жгутом, просто це вушко можна зжати, закрити, це не проблема. Довжина підвіски чотири з половиною сантиметри. І вартість тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять п'ять доларів. До речі, на розпаровку ось цю підвіску ще одні сережки, там ще стара ціна. Дівчат, другий варіант комплекту з вісімнадцятим з половиною розміром каблучки. Дуже класне поєднання камінчиків. Дивіться, тут амазоніт такий яскравий, родоніт, корал, перламутр, ось агат сіренький. І ось це фіолетовий, начебто чароїд, дівчат, просто не дуже яскравий.
Вага, розміри все те саме, я не буду повторюватись, лише назву вартість чотири тисячі гривень сто десять доларів. Дівчат, замовлення на мозаїку я не беру, тому що вони досить довго виконуються. Ось ці модельки я, здається, замовляла ще в травні. Тому можна придбати з наявності і в комплекті тільки. Дівчата, є ще один повний комплект з дев'ятнадцять з половиною розміром каблучки. Цікаве також поєднання, трошечки темніше. Тут основні камінці содаліт і лазурит і трошечки агату, ось бачите, зеленого. Червоне, я не дуже розумію, що це, можливо, це крихта коралу, точно не скажу, дівчат. Ну, скоріш за все, так і є. Також цікаве поєднання, можливо, таке більш спокійне. Дивіться, весь комплект п'ять тисяч двісті дев'яносто п'ять гривень сто сорок п'ять доларів. Ще, дівчат, по цій модельці є одна розпаровочка, сережки, чотирнадцять сорок грам вага. А тут багато так малахіту, дивіться, яшма брекчія, тигрове око, перламутр, наче нічого не забула. Також класні. Вартість сережок дві тисячі триста гривень, шістдесят три долари. Дівчат, другий комплект, який ми сьогодні подивимось, називається Європа. Є цілих п'ять комплектів, всі з різними розмірами каблучки. По-перше, ось такий з сімнадцять з половиною розміром. Подивіться лише на це поєднання. Такий гарненький фіолетовий чароїд, агат смугастий, геліотіс, трошечки родоніту. Класна трикутна форма, сережки дванадцять сорок вісім грам за вагою, англійські застібки. Довжина сережки десь чотири і один сантиметр, а трикутних в сережках два з половиною сантиметри сторона. Каблучка сім двадцять один грам. Цікава форма, шинка така. Тут трикутничок, сторона два сантиметри, трошки менше йде. Дівчат, вартість цього і наступних комплектів три тисячі триста дев'яносто п'ять гривень дев'яносто три долари. Дуже раджу, зверніть увагу. Наступний комплект вісімнадцять з половиною розмір каблучки, улюблене поєднання синьо-зелене, малахіт смугастий, содаліт лазурит і трошечки коралових включень. Ну, краса неймовірна, я прям закохалась в цей комплект.
По вазі все те саме, ціна три тисячі триста дев'яносто п'ять гривень дев'яносто три долари. Далі, дівчат, дев'ятнадцятий розмір каблучки, мікс схожий, як у першому комплекті, але, знову ж таки, те, про що я казала, вони ніколи не повторюються. Ось дивіться. Камінці ті самі, проте розташування і форма трошечки різняться. В цьому комплекті тут ще ось такий чорний смугастий агат красивий. Ціну ще раз зазначаю на екрані. Наступний комплект дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки, малахіт, содаліт і бірюза, і також геліотіс. Є ось такі більш блискучі вставочки, є спокійніші, темніші, ось тут, бачите, в кутку. І ще раз ціна. Дівчат, і останній комплект з двадцятим розміром каблучки. Тут багато малахіту, також содаліт і лазурит. Класний смугастий малахіт. І ще раз підкреслю вартість комплектів три тисячі триста дев'яносто п'ять гривень дев'яносто три долари. Дівчат, і я ще хочу по мозаїці сьогодні показати розпаровочку з минулих поставок. Підвіска Балі, десять двадцять вісім грам вага. Така яскрава, класна, тут різні кольори, малахіт, також бірюза, содаліт, лазурит, корал. Дуже гарненька, без комплекту її можна просто так носити, не обов'язково з чимось. Вушко. До речі, до підвісок, які я показувала, до цієї можна жгути шкіряні взяти, вони гарно сюди підійдуть. Довжина підвіски п'ять з половиною сантиметрів з вушком і вартість тисяча дев'ятсот гривень п'ятдесят два долари. І тепер трошечки модели без каміння подивимось. Перший ось такий сет під назвою Кельт, дев'ятнадцятий розмір каблучки, оксидоване срібло, легенький, п'ять грам сережки, застібка. Вага каблучки чотири сімнадцять. Існує браслет, його можна замовити. Проте треба, знову ж таки, буде чекати, дівчат. Довжина сережки два сантиметри. Вартість комплекту тисяча чотириста шістдесят гривень сорок доларів. А наступний сет називається Елада, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Цікаві такі хвилеобразні сережки, дивіться. За вагою вони чотири дев'ятнадцять, також легенькі. Довжина два сантиметри. Каблучка за вагою п'ять сорок три.
І вартість комплекту тисяча шістсот сорок п'ять гривень сорок п'ять доларів. Далі, дівчата, улюблена ваша берегиня приїхала, сімнадцять з половиною розмір в наявності, досить рідко приходить. І до цієї каблучки дівчата іноді беруть ось цю модель сережок. Вона з іншого комплекту, проте сюди вона непогано підходить, бо рідних сережок не існує. Каблучка з вагою майже дев'ятнадцять грам, шикарна квітка. Інші розміри можна замовити. Оксидоване срібло. Діаметр каблучки чотири сантиметри. Вартість дві тисячі п'ятсот двадцять гривень шістдесят дев'ять доларів. Сережки шість тридцять два грами, застібка. Можна замовити таку саму каблучку. Розмір сережки один і шість на два і сім сантиметри. І вартість дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень двадцять сім доларів. Тепер, дівчат, є ось така класна каблучка в єгипетському стилі, п'ять сімдесят грам вага. Тут розмір шістнадцять з половиною, проте можна регулювати. Оксидоване також срібло, вона така широченька, тут різні символи, там пташка ібіс, арфи всілякі і інші символи, я не дуже в них розбираюсь, можливо, хтось краще знає. Дуже стильна. Ширина один сантиметр. І вартість вісімсот сорок гривень двадцять три долари. А далі, дівчата, залишились в наявності сережки панно маленькі, три грами всього вони за вагою, на ось таких петельках ідуть. Нагадують мені такі човники. Існує комплект каблучка-підвіска і більший варіант сережок, їх можна замовити. Довжина сережки чотири сантиметри і вартість шістсот шістдесят гривень вісімнадцять доларів. Далі, дівчат, каблучки з ангелами, знову в наявності в усіх розмірах від сімнадцятого до двадцятого, і в повних, і в половинках. два з половиною грами вага. Оригінальна дуже модель, цікавої форми, можна носити цією стороною, можна навпаки. Дехто полюбляє носити на великому пальці, також дуже красиво. Зручно і так, і так. Вартість всього чотириста сімдесят п'ять гривень, тринадцять доларів. І, дівчата, останнє, що хочу показати, ось таке цікаве кольє під назвою Кармен. дванадцять двадцять вісім грам вага, є дві штучки на п'ятдесят сантиметрів в наявності. Кольє йде не суцільним рядом, а складається з таких елементів. Дівчата, ось ці темні частинки, це також срібні елементи, просто вони в оксидуванні. Воно не дуже жорстке, але і не прям таке м'яке. Можна під кулони, можна як самостійну прикрасу, буде дуже красиво.
Застібка карабін. І, дівчат, вартість такої краси тисяча сімсот дев'яносто гривень сорок дев'ять доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!